Дуб-пастух. На узліссі стоїть самотній дуб, міцний, кремезний, старий, мов дід пастух. Мабуть, і виріс він на узліссі, щоб бачити, як ростуть його побратими в лісі. Та ось налетіла гроза. Вдарила вогняна стріла в стовбур дуба, затремтіли гілки, загорілось верховіття, лив дощ, а дуб горів, аж палахкотів. Обгоріла його вершина, засумував ліс, хто ж тепер буде нашим пастухом? Але дуб не загинув. Через рік зазеленіли молоді пагони, де обгоріли гілки. Вкрився старий дуб кучерявим листям, а вершина була суха. Летіли з теплого краю лелеки, бачать сухе верховіття, сіли на нього і змостили там гніздо. Зрадів старий дуб, тепер він не самотній. Коли заходить сонце, лелека стоїть у гнізді на одній нозі і дивиться кудись далеко-далеко, туди, де сховалося сонечко. Це він вдивляється, чи не буде часом грози. Спокійно стоїть лелека, і дуб зітхає спокійно, зашумить зеленим листом і засинає.